В Житомирі дванадцять шістсот за все, ото ви дерете. Ну, звісно, в Житомирі ціни не повинні бути такі самі, як в Києві. Це з приводу навчання. В Києві наразі ціна за тридцять дві го-, за сорок повних годин тридцять дві тисячі і планується здорожчання до тридцяти шести. Так ось, в Житомирі дванадцять шістсот, напевно, за годин десять. Якщо за годин десять, то виходить в них дуже дорого. Якщо за двадцять годин, то ще більш-менш. Але якщо там двадцять годин, ще й академічних, то це вийде годин п'ятнадцять. Знову ж таки, дорожче, чим у нас виходить. Сумніваюся, що дванадцять шістсот в Житомирі за сорок повних годин по шістдесят хвилин. Дуже сумніваюсь. Тому що таксі в Житомирі коштує дорожче за годину, ніж тоді навчання. А автівки обслуговувати коштує теж достатньо дорого і заправляти їх рівно стільки ж. Тому навіть на ланосах, навіть на ланосах, які на газу, за дванадцять шістсот сорок годин не отримаєш. Тому що це виходить триста гривень година, і за триста гривень той ланос за дві години зіжре літрів десять газу, це вже триста п'ятдесят. А ще амортизація автомобілю, а ще вас не безкоштовно катають. Автошколи є оренди, податки, є реклама і тому подібне. Це ми не враховуємо заробітну плату інструктора. А інструктор половину забирає. Половину. Тож, ще раз, дивіться, е- напевно, ви просто не розумієте, що й до чого. В Житомирі дванадцять шістсот за все, а потім ти ще купляєш іспит, бо сам скласти не можеш, і виходить ще плюс десять-п'ятнадцять. І того вийде під тридцятку за нещасних двадцять годин. Так де дорого, скажіть, будь ласка. Що дешевше, за тридцять дві тисячі проїздити сорок годин і скласти без хабаря, чи за тридцять тисяч, чи там двадцять вісім проїздити п'ятнадцять-двадцять годин і скласти з хабарем? І е, хто потім зекономить кошти? Той, хто шарить більш-менш їздить, чи той, хто взагалі дупля не відбиває? Ну, все по-різному. Така схема з малою кількістю годин підходить лише тим, хто вже вміє керувати транспортним засобом. І з ким ще чоловік чи батько поїзде кілометрів п'ятсот, шістсот, а краще тисячу першу. Тоді ця схема підійде. А тим, в кого немає такого наставника після отримання прав і хто не їздив з дитинства, треба сорок плюс годин. Якось так.